Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Що народжується з води?». Доброго ранку, маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Наша зустріч продовжується. І сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже цікаві речі. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, що ви бачите. Називайте. Сніжинка, веселка, дощ, туман, іній. Так, дітки, молодці, все правильно ви назвали. Скажіть мені, будь ласка, як називаються ці явища? Так, природні, правильно. Які пори року дарують нам явища? Так, всі пори року якесь явище та дарують. Наприклад, сніжинка найчастіше з'являється взимку. Веселку можна побачити тільки влітку. Дощ може йти цілий рік і весною, і взимку, якщо тепло, влітку і восени найчастіше. Туман ми можемо побачити восени і весною. Іній дуже часто можна побачити пізньої осені або взимку. І ось сьогодні ми з вами поговоримо, які явища дарують різні пори року. І дізнаємося з вами, що народжується із води. Ну що ж, починаємо з зими. Має пензлика одного, чарівного-чарівного, і малює на вікні ним узори чарівні. Тільки рук і ніг немає. Як він зветься, хто з вас знає? Так, правильно, дітки, це мороз. Він малює дуже красиві візеруночки на е, стеклі. Так? Що може робити мороз? Він не тільки малює, але він може заморожувати, приморожувати, морозить і щипати, якщо він сильний, ще колоти щічки, так? Правильно, дітки. Що заморожує мороз?
Так, дійсно, він заморожує воду, правильно. А що це за візерунки на склі і як вони утворилися? Давайте спочатку роздивимось ці візерунки, які може намалювати мороз, а потім поговоримо про те, як вони утворилися. Гра називається «Що намалював мороз на вікні». Будьте уважними. Я впевнена, що всі ви розглядали зимові візерунки, і вони вам щось нагадували. Ну що ж, дивимось на екран. Перший візерунок. Що ви побачили на вікні? Білочку. Правильно. А тут пташку, так, снігуря, звичайно, може. Так, а що ж тут ми бачимо? Який морозний візерунок на щось схожий? А схожий він, так, на звичайний гриб. Тут ми бачимо ракету, правильно? А тут, правильно, звичайного сніговичка у капелюсі, так? Молодці. Тут зайчик, подивіться, довгі вушка, звісно, дуже схожий цей морозний візерунок на зайчика. А тут, ну ви здогадалися, це будиночок, так. Це ялинка, так, дуже схожа на мою думку. Так, ну що ж, тепер, як я і обіцяла, давайте з вами поговоримо, як же можуть утворитися візерунки на склі. Мороз намалював нам ці візерунки незвичайною водою, водяною парою. Вони завж... Вона завжди є у повітрі. Тепла водяна пара завжди непомітна для нашого ока, осідає на склі і накопичується на нерівностях, ледь помітних подряпинах. Осідаючи на скло, вона охолоджується і перетворюється на крихітні кристалики льоду. Так на зимовому склі виростає фантастичний візерунок, який ми сьогодні з вами бачили. А що цей малюнок з води, ви можете переконатися.
потримавши на ньому пальчика або подмухати на таке віконечко. Ось подивіться, що ви побачите, так, що ця, ця водичка починає танути, так, і з'являється таке маленьке віконечко. Тому що всі ви знаєте, що сніг і мороз дуже бояться тепла. Так, роздивилися, так? А щоб дізнатися, що ще може утворюватися з водяної пари взимку, відгадайте наступну загадку. Слухайте уважно. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Хто ж цей диво садівник, що зробив такий квітник? Ну, давайте подумаємо. Так, дітки, це іній. Дійсно, нещодавно ми про нього говорили. З чого ж він утворюється? Так, з водяної пари. Дійсно, подивіться, яка краса може бути на листочках, на вітах, на траві е, взимку, коли е, є водяна пара. Ну що ж, він може осідати не тільки на е, вітах дерев, але й на, на землі, на травички. Роздивіться, дітки, цей малюнок і скажіть мені, що вам нагадує іній? Ось подивіться на перший малюнок. Що нагадує іній? Колючки, так, голочки, хвоїнки. Як ви вважаєте, що відбудеться з інеєм, коли ми до нього доторкнемося рукою? Дійсно, він розтане. Правильно, дітки. Ну що ж, давайте з вами згадаємо інші пори року і явища, які вони нам можуть приносити. В лузі вдосвіта галинка погубила намистинки, сонце встало, позбирало, та галинці не віддало. Це загадка про, про росу. Так, дітки, водичка нам робить і такі подарунки іноді. Подивіться, яке це красиве природне явище. Але ми зможемо його побачити взимку? Так, дійсно не зможемо. Росу можна побачити весною, влітку можемо побачити, іноді ранньої осені можемо побачити таке незвичайне гарне явище.
Ішов хлопчина через ліс, молоко в цеберці ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, луга. Про яке природне явище говориться в цій загадці? Правильно, дітки, про туман. Туман тут порівнюється з молоком, так? Хлюпнув трошки молока і зникли поле, ліс, лука. Роздивіться, будь ласка, ці малюнки, як виглядає туман. Як ми з вами й говорили, це природне явище теж утворюється з води, і побачити ми його можемо дуже часто. <coughs> Вибачте, і взимку можна побачити туман, тому що в Одесі дуже теплі зими бувають. Восени можна побачити туман, весною можна побачити туман, і навіть влітку буває таке природне явище. Тому я вам раджу спостерігати за цими явищами, це дуже-дуже красиво. Ну що ж, давайте з вами трошки пограємо в гру. Спільне та відмінне. Зараз ми з вами будемо порівнювати росу і туман. Так, уважно слухаємо запитання і будемо ставити зірочки, якщо це так. Домовились? Так. Ну що ж, слухайте перше запитання. Що це? Це краплинки води, які можна розгля- розглядати. Це роса, правильно. Дуже дрібні краплинки, майже непомітні для ока. Це туман. Знаходиться на предметах і рослинах. Так, це роса. Висить в повітрі. Правильно, це туман. Туман буває білим і сірим. А що прозоре? Роса, правильно. Ну, наступне запитання. Утворюється з водяної пари. І туман утворюється з водяної пари, і роса утворюється з водяної пари. Нам ці явища погоди принесла вода. Так, і що ж? Останнє запитання. Шкідливий для водіїв, тому що заважає видимості на дорозі.
Так, дійсно, це туман шкідливий, а роса не шкідлива. Так, молодці, дітки. Ну що ж, тепер наступна гра, яка називається «Продовж речення». Зараз ми з вами закріпимо те, про що ми з вами говорили. Явище, яке утворюється на предметах вранці і влітку. Правильно, роса. Що нависає над містом маленькими краплинками? Туман. Завжди утворюється під час того, як іде дощ і світить сонце. Про це явище ми говорили на початку нашого заняття. Що ж це за явище, яке може бути тільки влітку? Це веселка, звичайно, дітки. Е, Ну, я впевнена, що вам дуже подобаються деякі явища природи, і я не можу сказати, яке явище мені саме е, подобається найбільше. Але сьогодні ми з вами трошки пограємо в явище природи. Всі ви знаєте, скільки пір року існує. Чотири пори року. Давайте їх будемо називати. Весна, літо, осінь, зима. Так, ну що ж, давайте будемо закріплювати, які е, явища саме, про які ми сьогодні говорили, які утворюються з водяної пари, я вам трошки підкажу, в яку пору року можна побачити. Так, сніжинка. Взимку, веселка, влітку, дощик можемо побачити весною, влітку, восени, ну, іноді і взимку, якщо вона тепла, так? Туман можемо побачити весною, влітку, і дуже часто восени ми бачимо туман, дійсно, дітки. Іній взимку, і можна побачити пізньої осені. Так, ми про це з вами говорили. Молодці. Ну що ж, ми з вами підходимо до кінця нашого заняття, і всі ви знаєте, що Кожна пора року дуже полюбляє, коли її малюють. Я вам сьогодні задаю домашнє завдання намалювати найулюбленіше ваше природне явище. Це може бути що завгодно. Яке явище вам подобається, те й намалюйте. Ось подивіться на екран. Можна намалювати і сніг, можна намалювати веселку, дощ можна намалювати, що вам забажається. А сьогодні я з вами прощаюсь, з нетерпінням буду чекати ваші роботи, які я обов'язково покажу нашим природним явищам. До побачення, до нових зустрічей, всього вам найкращого!